Історії переповідаєте. Я говорю те, що важливо зараз для відновлення територіальної цілісності України. А розмови політиків, хто про що би там, про кого, що хто знає. Ну так, Тарасе, п'ять років в партії регіонів – це ваш багаж, не мій. От ви і спілкуйтесь далі з регіоналами. Навіщо ви займаєте ефір? Це балаканина не цікаво жодному громадянину України. Я стверджую, що для Автономної Республіки Крим, як і для всієї держави, важливо розуміти, що окупація з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася саме російськими військами.
Пане Наливайченко, я покинув партію регіонів з тих причин, які зараз, на жаль, на жаль, інкримінують в тому числі і вам.
В десятому році, дві тисячі десятому, ратифікували Харківські угоди. Ви. Я в десятому році вийшов і рішуче сказав в опозиції і вам, і вашому шефу Януковичу. Ви здали національні інтереси разом з територією Крима.
Пане Наливайченко, а от зараз я вас попрошу не брехати.
Перед цим Автономну Республіку Крим я зачистив від Лужкова, Затуліна і Ф С Б. Ви повернули Ф С Б в десятому році. Ви готуєтесь до судового засідання.
Не про це ж зараз мова.
Ви хотіли від мене почути? Чуйте, яке буде в Україні.
Я вам відповім.
І ви, колаборанти, які запустили, маєте бути допитані.
Пане Наливайченко, ліпше би вам було на особистості не переходити.
Докази щодо вашої колаборації всі є. Не переживайте, вони не спалені, як ви не палили після Революції Гідності всі документи. Тому йдіть на судове засідання щодо свого шефа, щодо вас, давайте всі вичерпні пояснення, як російські окупаційні війська, двадцять чотири тисячі російських військових, ви запустили до дві тисячі сорок другого року.
Гаразд.
А що важливо для телеглядачів, що зараз дві тисячі сімнадцятий рік, і російський флот окупаційний мав вийти і бути
Пане Володимире.
Так, я хочу
детермінованим з
Стисло. Пане
відповісти, пане
України. Ось
Тарасе, давайте
Наливайченко.
що треба говорити стисло і по суті.
стисло, без, без, без переходу на особисте.
А розмови Наливайченка не було, але давайте все рівно на нього брехати.
Так.
Та скільки хочете брешіть. Але план по здачі Криму ви запустили в десятому році. І вам відповідати за українським законом.
Давайте по- почули.